Десь далеко в мумі тролі є маленький синій будиночок, живе там сім'я звірят малих, мумі тролів велика сім'я. Було в них багато незлічених незабутніх пригод, та завжди знаходились нові, щоб їм нудно, сумно не було. А мумі троль разом з Робсею, з крихіткою Мю і за чмихом танцюють разом вони. І грають вони весело, і весело усім. А мумі мама і мумі тато радіють разом із ним. А мумі мама і мумі тато радіють разом із ним.
Гулі-гулі. Ах! Даруйте, мумі мама, ми випадково сля. Все добре. Сумочка. Дякую, трясля. Дякую. Ми гуляти. Веселіться. Дівчинка і хлопчик залишились жити у мумідолі. Їли вони небагато і були такими маленькими, що легко діставали ті дрібнички, що постійно застрягають у щілинах підлоги. Дивись, тут справжня схованка сля. Тут його ніхто не знайде. Швидше біжимо за валізкою. Може, все ж таки залишимо сля у нашій кімнаті?
А якщо хтось зайде до нашої кімнати, поки ми тут? Мумі-тролі ніколи так не зроблять, Сля. Вони хороші. Але у мумідолі завжди повно гостей, а їм, сам знаєш, Сля, довіряти не можна. Хропся! Ти мені збрехала. Хто? Я?
Мушля, яку я подарувала мумі-тролю, залишилась у нього.
Це неможливо. Мумі-мама віддала їх Марі. Я своїми очима це бачила.
А я бачила її у мумі-троля.
А це така сама мушля?
Звичайно, її не можна не пізнати.
Дивно. Її точно віддали Марі. Тоді я прямо зараз піду і поговорю з мумі-тролем. Якщо вже бути зовсім чесною, Хропся, я пообіцяла собі, що тепер говоритиму тільки правду. І що?
І можу розказати дещо цікаве.
Що ж це?
Ми з Мюмлею вчора гуляли на пляжі. Пам'ятаєш, скільки скарбів ми колись знайшли?
На острівці гатів-натів? Після шторму? Так. Пам'ятаєш, що тоді сподобалось мумі-тролю найбільше? Така собі дерев'яна статуя, красива така, пам'ятаєш?
Так, я пам'ятаю.
Мумі-троль хотів її залишити.
І що з того?
Вона тут, на нашому пляжі. Все така ж гарна. Та сама? Звичайно, справжня красуня, хоч і без ніг. Звичайно, дерев'яна лялька. А очі й волосся дуже гарні. Вона дуже мила.
Чому мумі-троль так розхвилювався через ту ляльку?
Тільки наш мумі-троль міг закохатись у статую. А? Думаєш, вона ще на пляжі? Так, якщо її ще не знайшли. А може, змити її знову у море?
Що за дурнуваті питання?
Мумі-троль точно захоче її врятувати.
І що?
Він забере її додому, і вона житиме в його кімнаті.
Дуже драматично. Це жахливо. Я цього не витримаю, не витримаю.
Та вона ж не пролізе в двері. Він знову постійно на неї дивитиметься. Я знаю, знаю. Ти куди? Ти ж збиралась до мумі-тролів. В мене з'явилась дуже важлива справа.
Привіт. А ви від нас їдете?
Ні, ми просто... Ем, ем...
Нащо тоді вам валізка?
Мумітроль, а ти нам допоможеш, Сля?
Звичайно.
Дякую, Мумітроль.
Нема за що. Для вас вона важкувата.
Далі ми впораємося самі, Сля.
Нічого, я допоможу донести. О, даруйте, яка ж це буде схованка, якщо я її побачу. Пока, не затримуйтесь.
Тільки нікому не розказуй, Сля.
Звичайно.
О!
Крихітка Мю, що ти там робиш?
Спускаюсь, що ж іще?
Ти дуже маленька і не дотягуєшся до наступної сходинки.
А це ми ще побачимо. У, ух, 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 у, ух, у, ух. Маю проблему. Можна тебе запитати?
Звісно.
Мумі-мама віддала мушлю сердечко Марі, так?
Так.
Вона не може бути одночасно у Мари і у тебе, так?
А ось тут ти помиляєшся. <laughs>
Такого не може бути.
Ми віддали Марі іншу мушлю.
Це неправда.
Ну, добре, якщо Хропся дізнається правду, вона засмутиться, так що я нічого їй не скажу.
Ну, а мені? Ти ж можеш сказати?
Ні, бо це таємниця.
А я хочу знати. Мумітроль, якщо ти розповіси мені свою таємницю, то я розповім тобі свою.
Яку?
Таємну.
Тоді розказуй.
Спочатку ти.
Ні, ти перша.
Давай скажемо разом.
Добре. Готова? Один, два, три. Коли ми віддали мушлю Марі, я зрозумів, що тепер я у халепі і не знав, що робити далі.
Коли ми з Мюмлею пішли вчора купатися, то знайшли там дерев'яну статую з того острова, і тоді...
Знайшли статую?
Так, поруч із гротом. Зачекай, ти ж не дорозказав свою таємницю.
Потім дорозказую.
Це нечесно.
А що робить сля мумітроль? Може, знову шукає мушлі сля? Виглядає схвильованим сля. Можливо, загубив щось важливе. А нам ще далеко? Чим далі, тим краще. Ми вже далеко відпливли. Вона більше ніколи не повинна повернутись. Думаю, досить. Я втомився. Ні. Її знову пронесе до берега течією. Далі. Він такий сумний сля. Треба його розважити. Але як? Маєш рацію, Чупсля. Є тільки один спосіб. Що? Ти такий сумний. Ми вирішили тебе розважити, сля. Ти ж не проти? Ні, але це зовсім не обов'язково. Знаєш що? Ми покажемо тобі, що у нашій валізці, сля. А? Хочеш подивитись? Це цікаво. Звісно, звичайно, хочу. Вам допомогти? Дякую, ми впораємось. Мумітроль, ти готовий? Ми відкриваємо сля. Давай. Один, два, три. Вау! Оце так! Подобається? Ще як? Отже, ти більше не сумуєш, сля? Ні.
Ні.
Це добре, сля. Це дуже добре, сля. Який цей рубін? Як він змінює колір? То червоний, то блакитний, як сапфір, то рожевий, наче всередині горить вогник, а потім раптом згасає і стає схожим на чорний тюльпан.
А раптом це королівський рубін.
Такий гарний.
Саме його розшукує Хобгоблін.
О, ні.
Зараз він може й далеко, але все одно прилетить до Мумідолу на своїй чорній пантері і забере рубін. Він обов'язково дізнається, що рубін у Чупслі й Тряслі.
Спочатку мара, тепер хобгоблін. Що ж робити?
А вже через тиждень у Мумідолі трапилася справжня катастрофа, яка вразила його мешканців, як грім серед ясного неба. Хм, десь тут, мумі-тато. Дивно. Де ти її бачила востаннє? Десь тут, мумі-тато. Може, у саду? Ні, сьогодні я ще тут не була.
Мама, що трапилося?
Сумочка зникла. Я без неї, як без рук.
А якщо я її знайду, отримаю винагороду.
Я влаштую величезне свято з пирогами і булочками. Ніхто не буде мити посуд. І не треба буде рано лягати спати.
Я знайду. Ні, я.
Звітую, у підвалі сумочки нема.
Куди ж вона могла подітися? Я не заходила до підвалу декілька днів, так що я й не думала, що вона там.
Скоро всі у Мумідолі дізнались про зникнення сумочки, і всі долучились до її пошуків.
Скільки людей, Сля? Що вони шукають?
Що ви всі шукаєте?
Мою сумочку, Чупсля.
З двома маленькими кишеньками?
Так, вона зникла декілька днів тому. Не допоможете у пошуках?
А у ній так зручно спати, Сля. Мумі мама так засмутилась. Думаю, краще її повернути, Сля.
А? Ух ти! Ви її знайшли! Дивіться всі! Чупсля і Трясля знайшли сумочку.
О, дякую. А де ви її знайшли? У кущах сля під великим дубом. Дуже гарна сумочка сля. Давайте влаштуємо велике свято і відсвяткуємо повернення сумочки. Ура! Ура! Як ви всі знаєте, це свято ми влаштували на честь Чупслі та Тряслі, які знайшли сумочку мумі мами. А також на честь усіх, хто приймав участь у пошуках. Піднімемо бокали за наших героїв. Вони знайшли сумочку мумі мами, без якої мумідол ніколи би не був таким, як раніше. А тепер давайте мумі-троль скаже декілька слів. Ми дуже раді, що мамина сумочка знайшлася. Дякую, наші друзі зі Сходу, Чупсля і Трясля. Із вдячності за це чудове свято Чупсля і Трясля вирішили всім показати те, що вони ховають у своїй таємничій валізці. Впевнений, вам усім дуже сподобається.
Підійдіть ближче, Трясля, Чупсля. Ви готові?
Всі готові. Один, два, три.
Дивовижно!
Не розумію, як Мара могла проміняти це на звичайну мушлю? О, не здивуюсь, якщо це королівський рубін. Королівський рубін. Нарешті. Це хобгоблін. Так, я заприсягнувся, що знайду цей камінь. Не чіпай! Він наш! Йди геть, хобгобліне. Це королівський рубін. Він мій.
Неправда. Мара віддала його Чупслі та Тряслі в обмін на мушлю сердечко, хоб-гобліне. Він сказав мушлю сердечко.
Ау!
Саме так, неважливо, Мара віддала їм рубін, я сам це бачив.
Я розшукую цей рубін триста років, вдень і вночі по всьому світу. Мені дуже шкода, але він дійсно не ваш. А не хочете обміняти рубін на два моїх діаманти? Ні, ні на що не обміняємо.
Не хочете спробувати пуншу? Дуже смачний. І айва також, пане Хобгобліне. Хочете ще?
Даруйте. Моє бажання непросте. Будь ласочка. Я побажала такі самі очі, як у дерев'яної статуї, яку ти так любиш. Тепер я красуня?
Ну, я. Дуже гарні очі.
А, це жахливо! Пане Хобгобліне, будь ласка, поверніть мені мої рідні очі. О, так нечесно, будь ласка.
Пане Хобгобліне, а можна мені побажати?
Ні, Чмиху, я вже вирішив, що побажаю. Пане Хобгобліне, будь ласка, хай очі Хропсі стануть такі, як раніше.
А? Подивись, наступного разу будь обережніша зі своїми бажаннями. Мумі-троль. Так Хобгоблін нарешті знайшов рубін, який шукав цілих триста років. Ще ніколи у Мумідолі не було такого свята. Всі були щасливі, всі, крім Чмиха, що так і не отримав свого мішка із золотими монетами.